Современная Украина целиком и полностью была создана Россией. Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Росія перекидає на територію Білорусі техніку та військових.
Росія активно перекидає військову техніку до наших кордонів.
Білоруські ресурси виклали в мережу фотографії з технікою росіян. Стверджують, це кордон з Україною.
Кремль таємно перекидає в Білорусь живу силу, використовуючи, уявіть, залізничні цистерни.
В соответствии со статьей 51 части 7 Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Сегодня я инициировал телефонный разговор с президентом Российской Федерации. Результат – тишина. Хотя тишина должна быть на Донбассе. Поэтому сегодня я хочу обратиться ко всем гражданам России. Не как президент. Я обращаюсь к российским гражданам как гражданин Украины. С вами нас разделяет более 2000 километров общей границы. Вдоль нее сегодня стоят ваши войска, почти 200 тысяч солдат, тысячи боевых машин. Ваше руководство одобрило их шаг вперед на территорию другой страны.
Росія вдарила з усіх боків. Основні точки наступу сконцентрувалися в районах півночі України та південно-східної частини України. На щастя, в районі Криму нам вдалося відбити наступ окупанта. На півночі Росія била у напрямку зони відчуження, щоб потрапити до Києва, а на Луганщині ми зазнавали значних втрат. Поки ми зволікали, ми зуміли втратити Маріуполь майже без боїв. Цим часом фронт йшов все ближче до Чернігова. Окупант давив з усією силою на півночі. Попасна, Соледар, Бахмут вже був у руках окупанта. Зазнавши успіхів на Перекопі, ми пішли у наступ вглиб Кримського півострову. Ми домоглися здвинути лінію фронту та планувати наступ на Джанкой. Цим же часом пало перше місто обласного центру – Суми. Під загрозою був Харків. З важкими боями ми відступили від Сєвєродонецька, Рубіжного та Лисичанську. 7 березня пав Харків. Ми ж розвивали наступ в Крим, а окупант пройшов через зону відчуження та розвинув наступ на Київ. Ситуація на Донбасі ускладнювалася. Десятитисячне угрупування окупантів опинилося в оточенні під Чонгаром 8 числа. Північний Крим уже був під повним контролем ЗСУ. А противник розвиває наступ на Полтаву. 14 березня ЗСУ взяли Сімферополь. Нам зовсім небагато треба було для того, щоб узяти Севастополь. Однак ворог підвів резерви. Тим часом ворог йшов через Запорізькі степи. Через це сталася загроза оточення кримського угрупування ЗСУ. Поступово ми вивели військо з Криму. Ми мали відступати з південного сходу. Полтава та Чернігів стали прифронтовими містами. Полтава пала на короткий час, але швидко повернулася в наш склад. Атака на Київ була відбита. До початку квітня 22-го року фронт майже став та перетворився на позиційний. Очевидно, що Росія не домоглася своєї мети – окупувати Україну, тому настав час йти у наш наступ. Наша стратегія зосереджувалася на оточенні окремих частин ЗСРФ на фронті і поступово звільняти населені пункти. Першою нашою ціллю стала Опішня на Полтавщині. Диканька була звільнена, а дві дивізії ворога були звільнені від існування. Наступною ціллю стало місто Лебедин на Сумщині. Наступ почався з Ромн та Опішня. Колони української техніки оточили угрупування Росії. В короткий строк ми знищили близько 20 тисяч окупантів. Наступною ціллю стало забезпечення Запоріжжя від атак з боку артилерії, що ми і здійснили в короткий строк та відкинули окупанта на десятки кілометрів. Далі ми мали звільнити Білопілля та вийти до Десни. Черговий успіх змусив окупантів тікати подалі від Чернігівщини. Українське військо входило в чисельні міста та селища, зустрічаючи моторошні картини окупації росіян. Масові вбивства, та катування зустрічалися всюди. Ми мали б росіянам відплатити тим же, однак в очах світової спільноти ми перетворилися на варварів. Так чи інакше, цей успіх дозволив розвинути наступ на Сумщину. Над Ромнами було оточено 4 дивізії ворога. Не дивлячись на попередній успіх, у нас існувала проблема на сході. Таким чином окупанти майже увійшли у Запоріжжя. Завдяки контратакам, а також мужності наших воїнів, ми змогли відстояти місто і навіть відкинути окупанта на десятки кілометрів від нього.
Операція «Десна» закінчилася нищівною поразкою російської армії під Путивлем. Бурень опинився в оточенні разом з 8 дивізіями ворога. Найбоєздатніша армія фронту була майже вщент розбита, що дозволило в ході чергової операції звільнити Суми, що і сталося 13 липня 2022 року, а 19 серпня було визволено місто Шостка, де-факто друге найбільше місто Сумської області. А вже 24 серпня пройшло святкування Дня Незалежності України. В Києві була продемонстрована розбита окупантська техніка, що створила різні враження всередині країни. Одночасно українці відчували гордість за свою державу та супротив окупанту, а з іншої сторони, в центрі Києва був виставлений на показ жах війни. В ході решетилівського наступу ми змогли оточити значне з'єднання ворога. Противник був відкинутий від Полтави. Над Опішням було оточено 4 дивізії. Не дивлячись на визначні перемоги останніх місяців, Україна мала значне виснаження, яке хоч і не ставало однаковим з ворожим, але байдуже, ми мали менші ресурси, тому поки ми маємо високу перевагу на полі бою, треба діяти. 22 листопада, напередодні зими, українці пішли у атаку по всій ширині фронту. Вже 8 грудня окупант тікав з Сумщини. 22 числа ми розвинули значний ресурс наступу на Мелітопольському напрямку, а на Різдво українці вийшли до Азовського моря. До 16 числа було звільнено велику кількість теренів півдня держави, і все частіше назрівали плани повторного входження до Криму. З 9 вересня 2023 року ми розгорнули наступ на Крим через Чонгар. По всім заповідям від Болбочана ми швидко оволоділи північною частиною Криму та перейшли в наступ. В Перекопі було оточено 5 дивізій ворога, а 5 жовтня ми відрізали Керч, а вже 11 числа українці взяли місто. 2 дні по тому було взято Симферополь. До 23 жовтня було розбите оточення в Судаку, а 2 листопада був узятий центр Севастополя. Після цього Крим було звільнено повністю, увесь ворожий контингент розбитий, а колаборанти були піддані кримінальній відповідальності за зраду батьківщини. Протягом наступних декількох днів ситуація на Росії дійшла критичної межі. Очевидним стала поразка у війні, що винудило Путіна почати процес капітуляції, який був затверджений 14 листопада 2023 року о 14:00 по Києву. Україна та Росія сіли за стіл перемовин. Основними положеннями мирного договору стали невтручання Росії у зовнішню та внутрішню політику України, визнання Росією кордонів 91-го року, виведення російської армії з української території згідно до другого пункту, невтручання у сепаративні конфлікти на теренах пострадянських держав, видати воєнних злочинців, відповідальних за злочини в Україні, та виплата репарацій. На щастя, договір було підписано, однак дві останні умови, як мені здається, не будуть виконуватися, а четверте положення може підстати під сумнів. На щастя, Україна отримала гарантії безпеки від НАТО, почалася інтеграція та переозброєння країни на стандарти НАТО. Активно йшла євроінтеграція, а заморожені активи РФ були передані Україні.
Україна змогла відстояти своє право на незалежність та дати відсіч потужному ворогу, який мав усі шанси на перемогу. Але зухвалість командування, відсутність грамотних кадрів, дегенеративність уряду та структур не дозволили це зробити. Україна зламала хребет рашистській заразі та показала усім автократичним урядам, що спроба піти проти демократії буде невдала. Україна стала новим гегемоном Східної Європи та символом супротиву. Після війни ми стали поширювати свою мережу агентури в Білорусі та Росії з метою подальшого розхитування ситуації в цих державах. 7 березня 2024 року ми запропонували Молдові ліквідувати осередок сепаратистів в Придністров'ї. Однак їм було байдуже на нього, і тому ми окупували цю землю з метою подальшої інтеграції до складу України. Головою окупаційної адміністрації став Дмитро Корчинський, палкий прибічник Придністров'я в складі України. Тож 7 березня, однак вже 25-го року, Україна стала членом Європейського Союзу, а вже 12 вересня цього ж року Україні відчинилися двері у членстві в НАТО. Всім привіт, це знову я. <laughs> Я побачив вашу активність під моїми відео з питаннями, де я пропав, де я дівся. Я дам вам відповідь на це запитання. Я був досить довгий час відсутній на каналі і не без причини. Я займався великою кількістю буденних справ, тому часу на створення відео було обмаль. Сподіваюся, вже з наступними відео ситуація виправиться і вони будуть виходити більш частіше. Дякую тобі за перегляд цього відео. Підтримуй автора монетою за посиланням в описі. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові історії з перших уст. Всім па-па!